Всім привіт! Сьогодні хочу розглянути таку тему, для мене важливу і, сподіваюсь, вам також буде цікаво, чому спеції та прянощі мають особливе значення в магії та в релігії. Чому саме їм віддається багато уваги в різних обрядах. Давайте спробуємо поміркувати, тому що 100% істини ми навряд чи знайдемо. І так, спеції та прянощі супроводжували людство на його шляху з давніх часів. Вони не лише додавали смак та аромат у нашу їжу, але і відігравали важливу роль у магічних та релігійних практиках. Давайте розглянемо з точки зору історичного контексту. Використання спецій та прянощів у магічних та релігійних обрядах має стародавнє коріння. У різних культурах ці ароматичні інгредієнти були священними та використовувалися для обрядів, жертвоприношень та цілючих практик. Стародавні цивілізації, такі як стародавні єгиптяни, греки, римляни, індуїсти та буддисти, включали спеції та прянощі до своїх ритуалів та обрядів. Вони не лише додавали смаку стравам, а й використовувалися для створення атмосфери святковості і відчуття священства. У багатьох культурах аромати спецій вважалися приємними саме для богів, і їх використання під час обрядів ставало способом привернення їхньої уваги та ласки. І перш за все, варто згадати, що спеції та прянощі мали велике значення в давніх ритуалах та обрядах. А що стосується символічного значення, то тут спеції та прянощі часто несуть таке символічне значення, яке укорінене в культурних та релігійних традиціях. Наприклад, кориця, вона може символізувати тепло та оновлення, а імбир може показати енергію, в той час як лаванда – спокій. Використання цих символів в обрядах допомагає посилити наміри та створити специфічну атмосферу. Ароматичні якості. Аромати спецій можуть сильно впливати на нашу свідомість та підсвідомість. У магічних практиках аромати спецій використовуються для створення особливої атмосфери та встановлення зв'язку з духовними силами та зміну стану свідомості. Наприклад, аромат ладану часто асоціюється з медитацією та священними практиками. Хоча ладан, також відомий як пахощі, не є спецією у звичайному розумінні. Ця ароматична смола, що отримується з різних видів ароматичних дерев роду босвелія. Тепер перейдемо до цілющих властивостей. І багато спецій, відомі своїми цілющими властивостями, використовувалися у медичних практиках протягом століть. У магії та релігії спеції можуть бути використані для створення амулетів та заклинань, які спрямовані на зцілення або захист. Наприклад, часник, він часто асоціюється із захистом від злих духів та хвороб. А тепер перейдемо до такої теми, де які релігії використовують спеції та прянощі. Індуїзм.
В індуїстській релігії спеції та прянощі широко використовуються в культурних та релігійних обрядах, включаючи поклоніння божествам та проведення церемоній. В ісламі є така традиція використання ароматичних речовин, таких як мускус, амбра та дерев'яні прянощі, під час молитви та інших релігійних обрядів. У християнстві в деяких християнських традиціях спеції та прянощі можуть використовуватися під час богослужінь, а також як символічні такі жертвопринесення. У релігійних текстах, таких як Ветхий Завіт, знаходимо згадки про використання спецій та ароматів у богослужіннях. Наприклад, у книзі Псалмів зустрічаються слова: «Нехай буде молитва моя, як кадила перед тобою, підняття рук моїх, як жертва вечірня». Це Псалми 141:2. Ця метафора привертає увагу до запахів, що змішуються з молитвою як символічної жертви. Або ще приклад. Звідомлення про використання солі у Ветхому Завіті можна знайти в книзі Левит, третя книга Мойсея, розділ 2, вірш 13. Кожну жертву твою солить треба сіллю, і нехай не відсутня на жертві твоїй сіль від договору з Богом твоїм. З кожної жертви твоєї солити треба сіллю. І про що це можна свідчити? Ця цитата вказує на обов'язкове використання солі як символу договору з Богом у обрядах. Сіль вважалася елементом, який необхідно було включати в кожну жертву як підтвердження зобов'язання перед Богом. Буддизм. У буддизмі спеції та прянощі можуть використовуватися в культурних практиках та обрядах, особливо в монастирському житті. В синкретичній релігії. У релігійних традиціях, де відбувається змішання різних культурних елементів та вірувань, спеції та прянощі можуть відігравати важливу роль в обрядах та поклонінні. А тепер, які саме спеції використовуються в релігії та чому? І тут ось кілька прикладів спецій та прянощів, які часто використовуються в різних релігійних практиках, а також можливі їх значення. Ладан. Це ароматична смола, що використовується в різних релігійних традиціях, включаючи християнство, іслам та буддізм. Ладан часто використовується як символічне жертвопринесення або для очищення простору. Міра – це ще одна смола, яка використовується в різних релігійних обрядах і особливо в християнстві. Міра часто асоціюється з поклонінням та благовінням. Куркума. Ця пряність часто використовується в індуїзмі, особливо під час релігійних церемоній та обрядів. Куркума може асоціюватися з чистотою та добробутом. Кориця. У різних релігійних традиціях кориця може використовуватися як символ оновлення та тепла. Наприклад, у християнстві вона іноді додається до святої води або пахощів. І індійські спеції. В індуїзмі широко використовуються різні прянощі, такі як кардамон, гвоздика, кориця і куркума, особливо у приготуванні їжі для релігійних церемоній та обрядів. Ці спеції можуть мати символічне значення та асоціюватися з різними божествами та якостями.
Курильні трави. У деяких релігійних традиціях використовуються різні курильні трави, такі як сандалове дерево, м'ята, сальвія, по-українськи ще її називають шавлія, для створення ароматичного диму, яка вважається священним і здатним очистити простір або залучити духовні сили. А магічні практики? В магічних практиках також часто використовуються спеції, прянощі, сіль як потужні символи і засоби впливу. Спеції та прянощі вважаються не лише засобами для створення атмосфери та відчуття святковості, а й мають енергетичну силу, що може бути використана для досягнення різноманітних магічних цілей. Наприклад, кориця може символізувати тепло та енергію, а тим часом лаванда може використовуватися для спокою та релаксації. Спеції також можуть бути використані для підкреслення енергії чарів та заклять. Щодо солі, то вона вважається дуже потужним символом очищення та захисту. У магічних обрядах сіль може використовуватися для створення очищення енергійного поля від негативних впливів, а також як компоненти у виготовленні амулетів чи талісманів. Отже, спеції та прянощі, сіль мають в магічних практиках і використовуються не лише як матеріальні складники, але і як символи з потужним енергійним, таким енергетичним впливом, які допомагають досягти різноманітних магічних цілей. Задається запитання, чому саме спеції? Як можна пояснити це, ну, хоч якось з наукової точки зору? З наукової точки зору це можна пояснити як вибір спецій для використання таких магічних та релігійних практиках наступними способами. Перше, біологічні властивості. Деякі спеції, такі як кориця, перець, імбир, мають біологічно активні складові, які можуть впливати на фізіологію людини. Наприклад, кориця містить кумарини, які можуть стимулювати, мають стимулюючий ефект на нервову систему і тим самим викликаючи відчуття такої енергії та пробудження. Ці біологічні властивості можуть бути використані для підкреслення енергетичного ефекту в магічних ритуалах. Друге, ароматичні властивості. Аромати спецій можуть реально впливати на емоційний стан та психічний стан людини. І науково доведено, що аромати деякі можуть викликати певні емоційні реакції та змінювати настрій. Таким чином, використання спецій з ароматами, які вони сприяються як приємні та впливають на такий психічний стан і може створювати певну атмосферу для магічних та релігійних обрядів. Третє. Культурна спадщина та символіка. Багато спецій мають глибокі культурні коріння та символічне значення у різних культурах. Наприклад, та ж кориця може символізувати тепло та енергію, тим самим використовуються для збільшення сили та впливу в магічних ритуалах. Такі символічні аспекти можуть бути важливими для створення сенсу та значення в релігійних та магічних практиках. Отже, вибір спецій для використання в магічних та релігійних обрядах може мати пояснення не лише їх смаковими якостями, але і їх біологічними, ароматичними та символічними властивостями, які мають потенційний вплив на фізіологію, емоцію та психічний стан людини. І зробимо висновок, що спеції та прянощі відіграють дуже важливу значну роль у магічних та релігійних практиках, не тільки завдяки своїм ароматичним та смаковим якостям, а й завдяки їхньому символічному значенню і цілющими властивостями та і соціокультурному впливу, звичайно. І їх використання свідчить про глибокий зв'язок людини з природою, традиціями та духовними силами, які присутні у нашому світі з давніх часів. Тому, що треба зробити? Спеції є необхідною та корисною складовою нашого життя, і вони надають нашим стравам аромату, смаку та корисних властивостей. І якість спецій дуже важлива, тому обирайте їх уважно. І запрошую вас відвідати мій сайт, де ви знайдете авторські приправи Вікшир високої якості для ваших кулінарних шедеврів. Підписуйтесь на мій канал, задавайте запитання і діліться своїми думками, мені це буде важливо і корисно. Дякую вам, пока!